Сьогодні розглянемо найвідомішу та найталановитішу жінку-поетесу Лесю Українку. За 42 роки вона створила величезний спадок, а її талант та сила вражали і її сучасників, і дослідників її творчості. Народилася Леся Українка в заможній та інтелігентній родині. Її матір всі знали як письменницю-націоналістку Олену Пчілку. Батьком був високоосвічений поміщик, який дуже любив літературу і живопис. Всіх шістьох дітей Косачі привчали до літературної роботи, старалися навчити їх різних мов. Мати була дуже суворою і привчала дітей до роботи. Серед всіх дітей Леся найбільш близька була із братом Михайликом. Їх навіть називали спільним іменем – Мишолосіє через нерозлучність. Проте сина мати ставила вище за Лесю. Її довго вважали малорозвиненою. Крім того, не любила її непокірної вдачі. Дітей Косачі навчали вдома за власною програмою і лише українською мовою. Якби Леся жила в наш час, її б віднесли до дітей індіго. Читати вона навчилася у 4 роки. У 5 вже почала писати драматичні твори, а у 9 написала свій перший вірш «Надія». В 10 років у дівчинки почалися серйозні проблеми зі здоров'ям. У Лесі Українки діагностували туберкульоз кісток. Їй доводилося лежати із загіпсованими руками і ногою довгими місяцями. Через хворобу з однієї руки було видалено частину кісток, що поставило хрест на музичній кар'єрі. Хоча вона неймовірно талановито грала на роялі. Грати її вчила спочатку тітка, яку Леся дуже любила, а згодом перша дружина Миколи Лисенка Ольга О'Конор. Вона не просто грала на фортепіано, вона навіть імпровізувала. Леся Українка сама вивчила більше 10 мов – європейські і слов'янські. Серед них французька, німецька, італійська, англійська, польська, болгарська, латина, грецька та інші.